Добрий день, студія. У нас сьогодні відосик по танку 10 рівня, Chiftain не дирявий, пацики, вибачте, Chiftain mk6. Тому що серед вас знайдуться фанати, які скажуть, що танк імба, вони грають на ньому в 10к середнього. Для мене цей танк абсолютний шлак. Ой, скільки я на ньому терпів, стракався, страдався, плакався і просто смоктав бібу, вам словами не передать. Для вашого розуміння, щоб зіграти бій на майстра, знадобилось 190 плюс боїв, там 195, щось типу того. І ось це саме той бій на майстра. Як пам'ятаєте, був відосик на каналі, на якому давали ми 9200 на цій параші, і нам не дали майстра. В цьому ж бою це вдалося, в принципі. Давайте глянемо, що з цього вийшло. Як бачите, режим бою у нас Франція, степи, мапа підходяща для мого танку. Граю я завжди, в принципі, дефолтно. Їду в ось цю позицію, яка перед вами, тому що з неї ви можете кидати в прокатку повільної техніки, яка їде мід, і можете дамажити танки, що піджимають А-лінію. Слабу таку вертушечку закидуємо в 54-ку в таракана. І очікуємо тут зараз побачити якогось Є100 або тигра другого, які будуть бортом катитися під нас, підставлятися. Але цього не відбувається. Я трохи здивований відверто цим. І думаю, відкатить назад, але М60 дає інфу. Коли хтось поїде, я це і так побачив. А ось і відповідь на моє питання, що не так з тигром. Тигр у нас в цьому бою ПТСАУ. Кидаємо одну тичку, кидаємо ще одну. В принципі, реалізовуємо наш ДПМ. А Є100 у нас хитрун, бачите, сейвово поїхав. Але це його не врятує від нашого ДПМу. Його від нашого ДПМу врятує тільки наша влучність. Доводиться нам стріляти, як бачите, доволі таки низько, під фальш-екрани його, не залітає тичка, улітає взагалі десь в маску, коли ми цілились в нижню частину корпуса. Тігр з вертухи кидає по нам тичку, щоб ми лякалися. Бачу пуш по лінії, але фаза вже шотна і такий, на жаль, фазу могли ми ще раз фармити, але тим не менш за перші 2 хвилини бою ми накидали 3000 дамагу з урахуванням того, що добили цю фазу. І, в принципі, початок бою у нас вже чудовий. М60 там трошки насасує в Центуріона. Мені не вистачає кутів, щоб вийти адекватно в Т-103. Доводиться відкатить, танкануть і аж потім вже давати йому дамаг, на жаль. Ну, пацики, no comments, пролите пиво.
Кидаємо в борт Е75, його ще починає на 500 просаджувати тапок. Кидаю в 103, тому що банально його легше пробити, швидше я його вицілю. Кидаємо ще в ВЛД Е75. У нього залишається 400 хп, і він вирішує саме час переїхати. Т-30 дає по собі інфу, що він стоїть на баські. Міг би я вже поїхати отак, пацики, але ще не світилась така слабенька ПТшечка, петардний фош. Прилітає по нам якийсь блайнд, невідомо від кого. Кидаємо, наче тичка зайшла. Арта з реном на голову. Арта, вибачте, бутилка з реном на голову. І тут трошки я гублюсь в рішеннях, пацики, що мені робить. Я не знаю, де Фош 155, можна було піджати всю позицію, вифармити Т-30. Викатуюсь, кидаю туди блайнд, не ловлю лампу. І тупо не знаю, що мені робити. Поки я думаю, метикую, куди його поїхати, кидаю блайнди і все ж таки приймаю рішення, пацики, поїхати я більш сейвово зіграти, поїхати в Е100, який знаходиться в міду. Як бачимо, в нього 1800 хп. Пояснюю, що я не поїхав в ось цю позицію. Непонятно, де фош. Якщо я піджимаю навіть і свічусь, не світячи при цьому фоша, з вірогідністю 99,9% фош просто на пофіг викатує, сам помирає, але просаджує мене як мінімум на дві тички. Враховуючи до уваги, що ще в Т-30 Альфа 750 я відлітаю в ангар, тому цей мув був доволі таки ризикований. Сейвовіше нам буде зіграти від ось цих камінчиків. Кидали ми в каток Е70, Е70, Т-26 Е5, але люб'язно підставив планочку Е100, і ми дали йому цей дамаг. Через каток просаджуємо Пантеру 44-ту. Халявний доволі таки бій. Ми нічого в бою не зробили, а вже настріляли майже 7000 дамагу. І все, що нам треба, це тепер по максимуму просадить ці два тяжика, які тут засейвились в низині. Але трошки УДС 14.5 краде в нас дамаг. Ну, хто ми такі, щоб це засуджувати. Вицілюємо планку Е100, пробиваємо, він кидешиться в бабаху. Ми розуміємо, що в нього киде плюс-мінус 15 секунд. За цей час ми встигаємо як мінімум дати дві пайки. УДС щипає сотку, змушує її розворачуватися. Кидаємо ще раз в планочку сотці і хочемо добрати тут Т-26Е5, але баг з гарматою. Це був реплей зіграний, коли він ще був актуальний, той баг з гарматою, не дає нам цього зробити. Бачу, що відкатує Т-103, намагався пробити його в маску, на жаль, не залетіло. Т-103 просто на пофіг виїжджає, хаває тичку від бабахи. Добиваємо Т-30, 8000 ми настріляли. І Форс 155 не світиться. Я думаю, невже він сейве там арту? Але ні, він, бачите, знаєте, стратег, стратег, не лізьте, самі поїдуть. Водія зацепило, пацики. Кидаємо метичку, 8800 дамагу, з урахуванням блайндів це у нас 9500. З урахуванням того, що не дали ми ще тичку в Е100, не дали тичку в Т-103, оці, знаєте, соплі Псевдича зараз ви слухаєте, міг би зіграти бій на 10к, якби просто банально летіли птички. А так, це позорні 9500 дамагу. Дали нам майстра, як бачите, на результатах бою. І, в принципі, не знаю, доб'ю коли-небудь правдами, неправдами цей танчик. Обов'язково вас про це усвідомлю. Дякую, що дивились. З вами був ZeeGrain. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, любіть свою маму, не тільки свою. Зустрінемось в нових відео.